Стоп! Нейтральный угол. Раз. Нейтральный угол. Два.
Серед цих хлопців немає слабких чи боягузів. На регіональний чемпіонат України з елітних боїв спортивні клуби виставили лише кращих. На ринг вийшло майже двісті спортсменів, що представляють різні стилі єдиноборств.
Принимают участие все клубные э, организации, которые заинтересованы в этом, и э, набраться опыта, и поднять к- классификацию своих спортсменов для других боев, профессиональных или непрофессиональных.
Відбір на чемпіонат ретельний. Якщо спортсмен з різних причин не готовий до бою, його не випускають у ринг. Тому склад учасників більш-менш рівний, а від цього підвищується інтерес і видовищність змагань.
Они могут здесь в универсальном стиле применить свои умения, навыки, тренерам дать возможность э, оценить э, своих э, спортсменов. Дальше. Этот турнир чем еще э, интересен? Тем, что он проводится накануне основных соревнований.
Переважну більшість учасників регіонального чемпіонату України у Чернігові склали саме вихованці місцевих клубів. Тренери задоволені в першу чергу тим, що вдома і можуть перевірити у дії усіх перспективних спортсменів.
Великолепно, когда соревнования проходят по месту. Это нет затрат на командировки, поездки. Поэтому можно выставить максимально, э, максимальное количество людей. Потому что как, едешь в другой город, все упирается в финансы, везешь лучших, а обкатываться все равно надо, кому-то и вторыми, и третьими надо становиться, не только чемпионами.
На чернігівському рингу змагалися не тільки дорослі, дали можливість помірятися силами юніорам, кадетам і дітям.
Здесь можно все. То есть мне как бы нравится, что здесь можно все. То есть не отдельно мы вышли, там пару серий, все. Здесь можно есть борьба, бокс, то есть все, колени, локти, все можно бить даже головой. Ну, нормально, мне все нравится, устраивает.
У планах Міжнародної федерації елітних боїв провести у Чернігові чемпіонат Європи, адже місцеві клуби серед фаворитів в Україні.